Ой, якою ж непростою буде сьогоднішня тема. Тому що розвінчувати я буду не якийсь один поверхневий міф, а велику їхню кількість, які з часом нашаровувались і сформували цілу величезну псевдонауку, яка має велетенську кількість назв і полягає у чистці організму, найчастіше кишечника, від різноманітних, фантастичних і не тільки шлаків та токсинів. Так чого ж тягнути президента за роги? Побігли?
Дякую.
Впевнений, що хоча б раз у своєму житті ви стикалися з такою інформацією, тому особливо детально розжовувати подібне мракобісся я не збираюся. Чесно кажучи, для того, щоб вникнути в цю тему, особливо багато робити не потрібно. Достатньо просто ввести пошуковий запит «чистка кишківника» або «як вивести шлаки і токсини». І ви знайдете стільки псевдонаучного бреду, що ви собі навіть просто не уявляєте. Почнемо з того, що таке слово, як шлаки, відносно нашого організму можна використовувати навіть з медичної точки зору. Але що це за шлаки? А шлаки називаються азотистими, і виникають вони при дисфункції нирки. Правда, це реальне і досить серйозне захворювання, про яке ти точно будеш в курсі, оскільки швидше всього будеш вже лежати у лікарні.
Це правда.
Більше як таких шлаків в нашому організмі медицина не признає, на відміну від деяких псевдонауковців. Але, як то кажуть, кожна псевдонаука бере свій початок з справжньої науки. І от, власне, з вище згаданих шлаків все почалося і вилилося в те, що є. І ось, придумавши собі захворювання, якого, по суті, не існує, люди почали придумувати від нього ліки. Одним із перших таких методів лікування була чистка кишківника за допомогою лимонного соку та оливкового масла. Є навіть відео в різних соціалках, де люди, начебто після такої очистки на виході, ну тобто коли покакунькали, мали якісь шлакоподібні утворення незрозуміло зеленуватого кольору. В одному відомому журналі по імені Lancet була досить цікава стаття, яка якраз висвітлювала подібний метод очистки. До лікаря звернулася пацієнтка, яка мала жовчокам'яну хворобу, яка заявила, що змогла вигнати конкременти зі свого жовчного міхура через задній прохід. Ось таким методом, цілющим, животворящим, і продемонструвала йому зеленувате желеподібне щось як доказ. Лікар не розгубився і взяв ці всі какульки на аналіз. Виявилось, що в них дуже багато олеїнової кислоти. І тут йому прийшло в голову відтворити цю чудо-очистку поза межами організму пацієнта. Він взяв всі необхідні інгредієнти. І, о диво! Реакція призвела до утворення такої самої желеподібної структури, навіть того ж кольору і приблизно з тим же запахом. Стоп, то що тоді виходить, вона чистила свій гаманець, купляючи ці інгредієнти в магазині?
Goddamn right.
А камені, як виявили подальші обстеження, залишилися в жовчному міхурі. Що ж тоді це за маса, яка вилізла в неї з заднього проходу? Чесно кажучи, зразу я подумав, що це був мозок, раз вона наважилась на подібну хрінь. Але насправді це мило. Адже тих інгредієнтів, які вона змішала і збовтала в своєму кишківнику, якраз достатньо для того, щоб відбулося омилення жирів. Може виставляти на потік. Такий собі псевдоефект виведення шлаків. Вроді щось з дупки та й вилізло, значить, це точно шлаки. Із таких подібних методів це вилилося в цілу псевдонауку, яка розвивається по сьогоднішній день. Люди в це вірять, люди цим користуються, розповсюджуючи багато фейків, пудрять людям мозок для того, щоб продати їм продукцію, яка лікує від вигаданого захворювання. Деякі джерела навіть стверджують про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я має у своєму переліку 7 ступенів зашлакованості організму.
Серйозно? На, серйозно.
Ну але ж це дуже просто перевірити. Просто заходиш на сайт ВОЗ, вводиш різними мовами зашлакованість, зашлакованість кишківника і нічого не знаходиш. Я навіть залишу вам посилання на їхні офіційні сайти, де ви самі зможете це перевірити. Наш організм не потрібно постійно очищувати, адже він сам прекрасно з цим справляється. У нас є два природних суперфільтри, які підтримують гомеостаз нашого організму в режимі 24/7. Це нирки та печінка. Співпрацюючи в здоровому організмі, вони прекрасно виконують свою функцію. Це щодо токсинів. А як же шлаки? Якщо шлаки є в кишківнику, вони там накопичуються, то як печінка чи нирки це зможе очистити? Ніяк.
Оце так поворот.
Тому що кишківник сам прекрасно з цим справляється. У нього є як мінімум три інструменти, які у цьому допомагають. Перша – це структура його внутрішньої устілки, а саме слизової оболонки, епітелію, який сприяє всмоктуванню одних речовин і проштовхуванню далі інших речовин по ходу травного тракту. Друга – це бактерії, які допомагають слизові засвоювати різні речовини. Також вони допомагають всьому цьому травному вмісту дойти до правильної кондиції, формувати ферменти і навіть синтезують деякі вітаміни. Ну і нарешті номер 3 – це перистальтика. Перистальтика – це хвилеподібні скорочення гладкої мускулатури кишківника, яка надає правильний рух травним масам зверху донизу. Це сприяє правильному розподіленню їх по кишківнику і виходу їх через задній прохід. Тому в ніяких шлаків чи залишках калових мас шансів не залишається. Правда, це якщо говорити про нормальний стан організму, але ж є різного роду захворювання, при яких калові маси та токсини можуть накопичуватися в організмі, але тоді ти точно це помітиш.
І звернешся до лікаря. У випадку калових мас, коли кишківник не може справитися з тим, щоб повністю евакуювати їх з кишківника, і вони починають в ньому застоюватись, це називається кишковою непрохідністю. І це повноцінний хірургічний діагноз, який призводить до дуже серйозних наслідків. Кал тоді буквально забиває увесь простір у кишечнику і формується такий собі
Гівнодемон.
і людину в ургентному порядку треба рятувати. Звісно, лікування варіюється в залежності від того, якою була причина непрохідності. Вона може бути, наприклад, паралітичною, коли десинхронізований або повністю відсутній перистальтичний рух, або стенотичною, коли в просвіті кишківника розвинулась, наприклад, пухлина. Ні в якому з цих випадків ваші славнозвісні методи очистки, такі як пробіотики або суперсухпайки чи олія з бог зна яким соком, не допомагають, тому що при справжніх захворюваннях допомагають справжні методи лікування. У випадку токсинів, коли організм не може очищуватися, розвиваються два типи органної недостатності – або печінкової, або ниркової. Хоча ніхто не каже, що вони не можуть комбінуватися. При важкій формі ниркової недостатності, коли з крові вже не відфільтровуються ті токсини, які мали б, допомогти може тільки діаліз. А при печінковій недостатності ще гірше. Якщо медикаментозне лікування не допомагає, допоможе тільки трансплантація. Знову ж таки, реальні захворювання, реальні методи лікування. І ніде серед мною сказаного немає місця для ваших чудокурсів детоксу. Біда в тому, що люди, які мають реальні порушення, замість того, щоб лікуватися, страждають фігнею і можуть запустити стан настільки, що шляху назад уже не буде. Також варто додати, що помимо кишкової непрохідності бувають ще запори, при яких допомагають клізми, теж дієвий засіб чистки кишківника. Так чого ж ви його таким чином не чистите? Будь ласка.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Хоча варто зазначити, що клізма допомагає тільки в тому випадку, коли вона дійсно необхідна. Якщо просто так робити клізми, вони не допомагають. І тут ми переходимо до ще одного методу очистки кишківника. Кавові і ще бозна які профілактичні клізми. Серйозно, люди таким займаються, вони на регулярній основі заливають собі в пряму кишку каву. Більше того, є люди, які спеціально підбирають композицію з різних сортів кави для того, щоб вона мала відповідну консистенцію і, напевно, дуже запашний аромат. Такий собі анальний баріста. При використанні такого методу ідіотизму можна заробити сепсис. А дехто умудрявся навіть дійти до найвищого рівня перфорації кишківника за рахунок хронічних опіків слизової кишки від кавових клізм.
Чого тільки не зробиш, щоб кишечник то очистити. І деякі сторонники щотижневих генеральних прибирань у кишках скажуть, але ж не всі продукти перетравлюються нашим організмом, не все в нас засвоюється, і воно якраз відкладається в кишківнику, інакше куди ж воно дівається? Так, наприклад, з'їдаючи яблуко, в нашу травну трубку потрапляє така речовина, як целюлоза. І вона не може до кінця перетравитися і всмоктатися, тому залишається в кишківнику. Але і в неї є своя роль, а власне у формуванні калових мас, якраз які потім і виводяться з організму. Дехто каже про формування міфічних калових каменів, буквально майже в кожного другого, підкріплюючи свої слова ось такими фото. Так, це окам'яніла какаха, але це не каловий камінь, а копроліт, тобто кал, який окам'янів поза кишківником. Це археологічна знахідка, на якій, до речі, базується велика кількість відкриттів. Але таке в нашому організмі не формується. Хоча, власне, самі калові камені мають місце. Але знову ж таки, при серйозних порушеннях, при яких ти будеш лежати в лікарні. Що ж, зі шлаками та токсинами розібралися. Але є ще одна причина, при якій люди починають чистити собі труби – гельмінти. Ця тема достатньо обширна, тому я її задіну тільки поверхнево. А потім про це зроблю окреме детальне відео. Скажу тільки, що є велика кількість псевдометодик, які нібито допомагають позбавитися від гельмінтів. Тільки ось біда, гельмінтами так часто люди не хворіють, а гроші то заробляти треба. І різноманітні бариги дуже гарно навчились імітувати ефект від свого псевдолікування, даючи людям два курси. З першим курсом, з ліками, разом йдуть яйця гельмінтів, які люди благополучно з'їдають, а другим курсом вже протигельмінтні препарати. І на виході маємо хробачків. Ось дивись, вийшло, я тобі допоміг. Хробачки. Тільки ось біда. Ніхто по медичним канонам не перевіряє, чи повністю вилікувалась людина, чи ні. І трапляється зовсім обернений ефект. Люди, які були повністю здорові, після недолікування стають хворими. Дехто лікує препаратами, до складу яких входить порошок мономер. Він при потраплянні в наш травний тракт набуває різноманітної черв'якоподібної форми і при виході імітує ефект від лікування. Є багато псевдонаукових або народних методів діагностувати гельмінтоз. Наприклад, коли ти скрипиш зубами, це значить, в тебе точно глисти, і тебе треба відпоювати всяким гімном, щоб гельмінти вийшли. Я не знаю, звідки ці люди беруть подібне, але скрипіння зубами не свідчить про інвазію глистами. Це може свідчити про ортопедичні проблеми зі щелепою, про прорізання зубів, про неврологічні порушення. Але аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк це не вказує про наявність гельмінтів в твоєму кишківнику. В описі до цього відео я залишу всі різноманітні посилання, які підтверджують мої слова. Там навіть будуть книги, які можна почитати і поглиблено вникнути у це.
Замітьте, я свої слова підтвердити можу, залишивши посилання на наукові джерела, на відео від справжніх реальних науковців, на книги. А наступні люди, про яких я буду говорити, будуть ссилатися тільки на одну єдину фріковату людину, яка своїми кишковими теоріями вже отруїла весь україномовний інтернет. Ім'я їй Оля Бутакова. Взагалі-то цього б відео і не було, якби мої друзі не скинули мені посилання на чудо-детокс-курс від Коловада, який гарантує очищення кишківника від всіх можливих шлаків та токсинів, всього лише якихось 2000 з чимось гривень у місяць. Ефект гарантований і однозначний. Приймаючи цей чудо-сухпайок, ти стаєш кращим, здоровішим і навіть можеш втратити вагу. Та що взагалі можна сказати проти таких залізних, непорушних аргументів? Та що завгодно. По-перше, ці люди спираються на всі ці псевдофакти, які ми розібрали раніше. Це доведено неправда. Але давайте вникнемо глибше. Своїм основним доказовим показником ці люди вважають те, що ті, хто приймають цей курс, дійсно втрачають вагу. Але ось один важливий нюансик. При замовленні цих чудо-пігулок приходить брошурка, в якій дуже детально описана дієта, на яку має сісти людина, яка приймає цей курс. І ця дієта досить сильно обмежує в споживанні їжі. Виробники стверджують, що без цієї дієти їхні препарати швидше всього не подіють. І тут виникає логічне питання. А чому ж ці люди втрачають вагу? Може тому, що вони майже ніхрена не їдять? Тобто основний їхній доказовий аргумент обумовлений тим, що люди поряд з вживанням їхніх препаратів сідають на дієту, але вони приписують ефект своїм лікам. Це настільки очевидно і на поверхні, що я дивуюсь, ким треба бути, щоб на це купитися. Але на цьому я не зупинюся, адже у цієї псевдонаукової піраміди ще багато аргументів натомість. Наприклад, якщо тобі не пощастить мати розмову з адептом цієї грошової секти, тобі зразу, як підтвердження, будуть скидати відео. Основним персонажем цих відео є вже вище згадана Оля Бутакова, яка проголосила себе вже ким тільки можна було, присвоюючи собі різноманітні звання, яких по суті немає. Її біографії немає на офіційних джерелах, тільки на сайтах, які розповсюджують продукцію для очищення кишківника.
Ой, як зручно.
Або на сайтах, які розповсюджують фейки про те, що кишківник – наш другий мозок, там виробляється ледь не 90% всього дофаміну в нашому організмі і взагалі всі проблеми через кишки. Заставляє задуматись, правда? Сайти, яким вигідно, щоб люди вважали, що всі проблеми від шлаків і токсинів, розповсюджують її біографію, де присвоюються їй різноманітні звання. Попри те, на офіційних джерелах її не можна знайти.
В деяких статтях навіть говориться прямим текстом. Ой, біографії нашої кишечної богині немає на Вікіпедії, тому що медицина бреше, медицина гнобить її. Ви тільки знайдете правдиву інформацію тут на нашому сайті, а медицина це взагалі не конкурент для неї. Тільки ось прикол, кожен з цих людей, якщо зіштовхнеться з реальною медичною проблемою, не побіжить до Олі Бутакової, не побіжить приймати курси чарівного детоксу, а побіжить, курва, в лікарню. Як зручно обсирати лікарів, коли тобі нічого не бракує, придумувати собі чарівні діагнози, від яких потім придумаєш собі ліки, але в моменти реальних захворювань бігти в лікарню. Яке це лицемірство? Що ж собою являють ці відеоролики, на які посилаються адепти шлакотоксичної секти? Просто пуста балаканина. Під відео немає жодних посилань на наукові роботи, на дослідження, метааналізи, наукові форуми, книги чи хоча б відео з авторитетними науковцями, тільки на неї кохану, тобто самоцитування. А як відомо, цим дуже часто займаються псевдонауковці. Чому я можу дати посилання на джерела, а вона ні? Невже це так важко? Я ж просто якийсь там лікар середньої руки. Але просто я справжній лікар, який справжніми методами лікує справжні захворювання, в голові якого знаходяться справжні знання про справжні речі, які дійсно стосуються нашого організму. І я дійсно хочу допомогти людям, а не нажитись на них. Хоча, якщо ці люди чисто з вдячності захочуть мені допомогти, вони зможуть це зробити за допомогою Patreon. Посилання, знову ж таки, в описі до цього відео. Якщо ти хочеш, щоб на моєму каналі виходило більше таких розгромів псевдонауковщини, твоя допомога буде не зайвою. Ну а ми продовжимо. Ще одним аргументом в сторону ефективності цього чудо-курсу є те, що там серед оцих різних препаратиків знаходяться пробіотики. А пробіотики – це якби офіційні ліки, які допомагають. Тільки от їхня ефективність ще не доведена. Є тільки деякі дослідження, які вказують на те, що пробіотики можуть бути ефективними після вживання антибіотиків. Про міфічний діагноз дисбактеріозу, який по суті є недіючим, і біфідобактерії я теж зроблю окреме відео, як і про гельмінти. Адже тема ця досить обширна. І ось людина, з якою я спілкувався відносно теми шлаків і токсинів, яка яро їх захищала, вислухавши всі ці аргументи, почала впадати в максималізми. Одним з аргументів, які вона навела в подальшому, було те, що ця продукція на ринку тримається вже біля 20 років. Якщо вона не діє, то чому вона стільки часу протрималася? Це досить легко пояснити. Оскільки ці препарати не рахуються лікарськими, вони не проходять жорсткі перевірки, які би дійсно довели, допомагають вони чи ні. Ринок біодобавок в нашій і не тільки країнах регулюється слабо, тому при правильному маркетингу ця продукція може триматись на плаву роками, не даючи ніякого ефекту.
Потім я почув подібне, але ж цей курс допоміг тисячам людям, тисячам людям, які написали свої відгуки, які казали, що їм дійсно допомогло. Це теж дуже легко спростувати. Якщо допомогло втратити вагу, то я вже говорив, що це заслуга суміжної дієти, яка йде з цими ліками. Та навіть якщо воно допомогло тисячам людям, де офіційні звіти, де подвійні сліпі дослідження, які виключають плацебо, чи які хоча б якось підтверджують, що ці люди існують? Є тільки відклики на подібних сайтах, які можна дуже просто сфабрикувати. Я навіть вам розкажу як. Заходиш на будь-який сайт по накрутці лайків, коментарів, купляєш у них їхню внутрішню валюту і замовляєш собі тонни позитивних відгуків. Простіше простого. Якщо посилатися тільки на відгуки, то самі по собі вони нічого не означають, якщо немає офіційного дослідження, яке підтверджує, що є тисячі людей, яким це допомогло. А цього, як ви зрозуміли, немає. Просто пусті слова. Ну і після того, коли людина була повністю завалена аргументами, які вона не могла подужати, я в свою сторону почув досить цікаву пропозицію.
Ну, якщо ти такий весь серйозний дохтір, то щоб довести, що наша продукція не діє, ти маєш її купити і попробувати на собі. Я тобі, до речі, можу продати, та, продам. Як же ти ж не будеш мати права говорити про те, що воно не допомагає, якщо не вип'єш і не спробуєш це на собі? Адже це ж єдиний ефективний метод доказати, що щось працює або не працює. Ти взагалі знав, що всі відомі науковці, які винайшли якийсь препарат, в першу чергу пробували його на собі. І це було найбільшим доказом ефективності цих препаратів.
Тобто людина, навіть програвши в бесіді, намагається мені впарити її продукцію, аргументуючи це тим, що якщо я хочу доказати її неефективність, я маю спробувати на собі. Тільки от власний досвід вже давно не є еталоном наукових досліджень. Це має бути подвійне сліпе дослідження з великою вибіркою. Всі аргументи цих псевдонауковців спростувати дуже легко, якщо підійти до них з холодною головою. Якщо провести мінімальне дослідження, то всенародна лікарка Оля Бутакова виявляється просто пустишкою, яка присвоїла собі багато різних наукових звань, яка цитує сама себе і бере наукові факти просто зі стелі. Вся ця корпорація зла тримається на хорошому маркетингу і людському незнанні. Я надіюсь, що якщо ти додивився це відео до кінця, ти будеш озброєний і захищений від цього мракобісся. Я зробив все, що міг, щоб допомогти тобі. Якщо хочеш допомогти мені, нагадую про мій Patreon. Посилання в описі до відео. Ну а наразі щасти!